Вони могли б бути ким завгодно, але ці жінки обрали стати лютими захисницями своєї країни. Цієї весни столичний Blockbuster Mall та організація Arm Women Now зібрали їх, щоб подарувати приємні емоції та відволікти за розмовами зі смаколиками, концертною програмою та лотереєю.
Дівчатам було дуже приємно. Ви бачили їхній захват, коли вони чули, що їхній номер під час лотереї виграв якийсь подарунок. І це круто, що ми змогли хоча б таку приємну емоцію їм сьогодні подарувати.
Я бачу, вони помалювали, зробили свічки, випили каву. І я вже проходжу мимо і бачу, очі посміхаються. І мені від того дуже добре. Я навіть не знаю, кого ми рятуємо, їх чи себе. Деколи здається, що ми себе рятуємо.
Ось такі заходи, вони допомагають перезавантажитися, знаєте, так, відпочити, поспілкуватися з дівчатами, військовослужбовицями з різних там військових частин. Це дуже круто, це нам необхідно, тому що ми теж втомлені, ми теж хочемо, знаєте, відпочити.
Організатори кажуть, щасливі, що вперше за війну вдалося зібрати та розважити одночасно стільки захисниць.